Більше 100 пунктів незламності та обігріву на випадок ймовірних блекаутів наразі діють у Кривому Розі. Половина таких локацій розташовані у закладах середньої освіти. Відкриті такі пункти у відділеннях поліції, в популярних місцях – супермаркетах, кафе, відділеннях нової пошти та хостелах. Робота з розширення мережі пунктів незламності із залученням бізнесу та інших структур продовжується й зараз.
Ми продовжуємо все робити, щоб підготувати місто ще краще. Не дай Бог, відбудеться блекаут в нашому місті, і створюємо всі умови, щоб працювали у нас пункти незламності. Відкриваються нові пункти і в Тернівському, і в Саксаганському, і в Інгулецькому районах. І вони обладнані всім необхідним. За минулий тиждень близько 3000 мешканців нашого міста відвідали такі пункти, тому ми будемо їх утримувати в належному стані.
Цей пункт незламності в одній з гімназій Інгулецького району запрацював 1 грудня. З того часу його відвідало більше 150 людей. Усі приміщення пункту незламності, які водночас є й тимчасовим укриттям, забезпечені джерелами резервного живлення, буржуйками, запасом продуктів, води, аптечками, усім необхідним для комфортного перебування.
За цей період пункт був обладнаний всіма необхідними засобами, засобами гігієни, засобами для батьків з дітками. Є і куточок матері і дитини, і куточок для дітей, в якому є все необхідне для того, щоб діти могли згаяти час. Також в нашому закладі є окрема кімната для мешканців з тваринами. Там теж все необхідне є. Запас питної води, є у нас підведений інтернет завдяки Старлінку, є у нас місця для підзарядки гаджетів.
У цьому пункті незламності облаштували місця для мешканців тих вулиць Інгулецького району, де є проблеми з електропостачанням. Люди приходять сюди чи не щодня.
У нас є місце для цих людей. Вони приходять, працюють своїми ноутбуками, інтернет чудовий. Можу тільки сказати дякую всім, хто долучився до цієї роботи. Звичайно, це наша місцева рада, військова адміністрація, всі громадські організації, які надають цю допомогу. Тобто все необхідне наразі є. Ці пункти незламності – це вкрай необхідна річ. І чим більше їх буде, тим краще, звичайно, для нашого населення.
Найближчим часом у Кривому Розі планують відкрити 6 нових пунктів незламності у різних районах міста. Дар'я Юзькова, Микита Шевченко. Цей день.